Заняття малювання. Встала весна. Погляньте, будь ласка, хто це? Так, це видатний поет Тарас Григорович Шевченко. А які твори цього поета ви знаєте? Ми з вами читали вірші «Садок вишневий коло хати», «Зацвіла в долині червона калина». Як називають людей, які створюють ілюстрації до художніх творів? Так, цих людей називають художниками-ілюстраторами. На занятті сьогодні ми будемо з вами художниками-ілюстраторами. Послухайте вірш «Встала весна». Встала весна чорну землю, сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. До цього вірша, дітки, ми будемо малювати ілюстрації. Ось такий гарний вірш написав Тарас Григорович Шевченко. А який настрій викликає у вас цей вірш? Які сюжети ти уявляєш, слухаючи його? Сьогодні ми з вами створимо свою ілюстрацію до цього вірша. Що потрібно для роботи? Аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, ватні палички, фарби червоного, зеленого, синього, білого, коричневого кольору. Успіхів вам, малята! У вас все чудово виходить! Дякую за увагу! Чекаю фото ваших робіт.